Працівники служби порятунку постійно проводять профілактичну роботу серед мешканців області з метою інформування та застереження людей, а як наслідок – запобігання виникненню пожеж, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Рятувальники, зокрема, наголошують людям на небезпеку при використанні в побуті генераторів. Щоб берегти себе та своїх близьких від небезпеки, генератори в жодному разі не можна використовувати в приміщеннях, під'їздах чи балконах. Їх потрібно встановлювати на відкритому просторі на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Генератор має бути сухим та захищеним від дощу або підтоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою генератор має охолонути. Паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Електрогенератор під час роботи виділяє токсичний чадний газ, тому встановлювати потрібно спеціальні детектори. Потрібно пам'ятати, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключити електроприлади від мережі, а також використовувати стабілізатори напруги.
Підійшли до мене співробітники ДСНС України, розповіли про правила поводження у побуті з електроприладами, електрообігрівачами, наскільки це важливо, наскільки слідкувати за цим, вимикати їх ніколи, звісно, не полишати без нагляду, а тим паче не залишати будівлю, будинок, квартиру з вимкненими приборами. Я вважаю, що така робота, яку проводять працівники служби порятунку, вона є дуже корисна для людей, для суспільства взагалі.
Також рятувальники наголошують громадянам на основні правила безпеки у поводженні з газовими приладами та застерігають людей не купляти газові балони у незнайомих людей, не розміщувати газові балони у багатоквартирних будинках та у підвальних приміщеннях житлових будинків. Фахівці ДСНС нагадали й про чадний газ, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні.
Роботу, яку проводять рятувальники, дуже є корисною і потрібною. Я вам дуже вдячна, так, це дуже потрібно попереджувати громадян, тому що не всі свідомо це прислуховуються, але я вам дуже за це вдячна.
У зв'язку із зміною погодних умов, а саме зниженням температури повітря, рятувальники Прикарпаття також застерігають громадян безпечно обігрівати помешкання, дотриматись правил пожежної безпеки, купувати лише сертифіковані електроприлади, не використовувати газові плити для обігріву приміщень, не вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил безпеки, щоб почута інформація краще запам'яталася.
Працівники ДСНС нагадують мешканцям міста про те, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що наш ворог чекає від нас того, щоб ми Втратили нашу пильність.
Працівники ДСНС, які вкотре нагадали, що не варто нехтувати зараз правилами безпеки, так само правил сигналом повітряної тривоги. Рекомендую всім брати до уваги їхні поради, рекомендації, оскільки треба бути обачним, треба бути завжди обережним, не нехтувати повітряною тривогою. Дякую працівникам за те, що вони вкотре нам нагадують про безпеку.